У дві тисячі восьмому році Роналдо здобув золотий м'яч, а Мессі опинився на другій сходинці. Саме тоді розпочалася багаторічна боротьба цих двох за звання найкращого. Але чи зможете ви згадати, хто вперше посів третє місце в епоху домінування португальця та аргентинця? Це був Фернандо Торрес. Тоді він наколотив тридцять вісім голів з початку сезону, а шістьма місяцями раніше його гол вперше за сорок чотири роки привів Іспанію до перемоги в міжнародному турнірі. Через одинадцять років Торрес завершив кар'єру, залишивши по собі спадок легенди Атлетіко та ідола Мерсисайду. А фанати Челсі назавжди запам'ятають його гол у півфіналі Ліги чемпіонів. Цей випуск присвячений кар'єрі Фернандо Торреса, символу епохи двохтисячних років. Не забудьте підписатись, поставити лайк та залишити коментар, якщо вам сподобається побачене. Фернандо Хосе Торрес Санс, також відомий як Ель Ніньйо в перекладі «Малюк», народився у Фуенлабраді, що є передмістям Мадрида. Його футбольна історія розпочалася з місцевих команд. У десять років він перейшов до Райо тринадцять, де забив п'ятдесят п'ять голів за сезон. Неймовірна результативність відкрила йому шлях до Атлетіко, і він став частиною молодіжної системи клубу. Цікаво, що Фернандо не завжди мав пристрасть до футболу. Його інтерес з'явився завдяки аніме «Капітан Цубаса». Навіть любов до Атлетіко з'явилася завдяки дідусеві. Мій дідусь не надто цікавився футболом, але коли йшлося про Атлетіко Мадрид, він був просто одержимий. Талант Ель Ніньйо швидко приніс результати, і в клубі зрозуміли, що мають унікального гравця. Хоча тоді ще ніхто не знав, що Торрес стане символом цілої епохи, агенти уважно стежили за його прогресом. Вже через рік після приєднання до матрасників Реал зробив невдалу спробу переманити юного іспанця. Коли я був малим, у моєму класі було двадцять чотири дитини. двадцять три з них вболівали за Мадрид, а я вболівав за Атлетіко. У дев'яносто восьмому році він переміг у престижному турнірі Найкап, де його визнали найкращим гравцем Європи у своїй віковій категорії. Вже в шістнадцять років Фернандо підписав свій перший професійний контракт із клаусулою в три мільйони євро. На початку нового тисячоліття стало зрозуміло, що Торрес переріс молодіжний футбол. Перелом гомілки ненадовго затримав його кар'єру, але вже наприкінці сезону дві тисячі — дві тисячі один дебютував за першу команду. Влітку дві тисячі першого року Фернандо поїхав на чемпіонат Європи Ю шістнадцять. Він став найкращим бомбардиром із сімома голами, включаючи переможний у фіналі проти Франції, і був визнаний найкращим гравцем турніру. Повернувшись до Вісенте Кальдерон, іспанець став повноцінним гравцем першої команди. Хоча його результативність дещо впала, це не відображало всієї картини. Він допоміг клубу повернутись до Ла Ліги, забивши шість голів у тридцяти шести матчах. Сезон нуль два нуль три ознаменував дебют Торреса у Ла Лізі, де він почав регулярно забивати. чотирнадцять голів зробили його найкращим бомбардиром команди. У наступному сезоні він став третім у списку бомбардирів ліги і наймолодшим капітаном в історії клубу.
Це був непростий час для Атлетіко. Команда перебувала в хаосі, і йому постійно доводилось брати на себе роль рятівника. До літа дві тисячі сьомого року він забив сімдесят п'ять голів у ста сімдесяти трьох матчах Ла Ліги, фактично самотужки утримуючи команду у вищому дивізіоні. Та молодий бомбардир не міг залишатися вдома назавжди. За ним активно стежили провідні європейські клуби, але Фернандо продовжував виступати за рідний, поки остаточно не зрозумів, що виграти щонебудь з Атлетіко навряд чи вдасться. четвертого липня дві тисячі сьомого року відбувся його перехід до Ліверпуля за рекордну суму – близько двадцять шість мільйонів фунтів. Торрес отримав дев'ятий номер і одразу почав виправдовувати вкладені в нього кошти, завершивши дебютний сезон із тридцяти трьома голами у сорока шести матчах. Вболівальники червоних швидко прийняли його, і він утворив ефективний дует із легендою та капітаном клубу Стівеном Джерардом. Після надуспішного сезону в Ліверпулі Ель Ніньо вважався головною ударною силою збірної Іспанії на майбутньому Євро дві тисячі вісім. Іспанці їхали на турнір у статусі головних невдах проти вічних фаворитів. Фернандо Торрес забив лише два м'ячі, але один із них у фіналі в ворота збірної Німеччини, який і приніс історичну перемогу, перше золото з тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Під час перебування в Ліверпулі Фернандо став одним із найкращих нападників Європи та гравцем елітного рівня. У дві тисячі восьмому році він посів третє місце в голосуванні за золотий м'яч, поступившись згаданим на початку Мессі та Роналду. Проте сумнівався, чи гідний бути в одному приміщенні з найкращими футболістами планети. Я не міг повірити, що мене номінували. Його друг Стіві Джі заспокоював, переконуючи, що той заслуговує на перемогу. Ці слова глибоко запали в душу і залишилися з ним навіть тоді, коли він сам сумнівався у своїй цінності. Цей епізод показує нам внутрішній світ іспанця. Навіть на піку своєї форми, будучи молодим феноменом, який забивав пачками голи, Торрес відчував себе негідним визнання. Однак індивідуальні досягнення не принесли командних трофеїв. Попри його зусилля, клуб таки не виграв жодного титулу і після трьох з половиною сезонів Фернандо перейшов до Челсі за п'ятдесят мільйонів фунтів. Це був трансфер, який розбив серця фанатів Ліверпуля. У перших тринадцяти матчах за синіх іспанець не зміг забити жодного голу. Вперше це трапилось лише у квітні дві тисячі одинадцятого, і цей гол залишався єдиним у тому сезоні. Скромний результат – сорок п'ять голів у ста сімдесяти двох матчах – приховує велику кризу, яка перетворила Торреса з упевненого нападника на фігуру, що не вписувалась в систему нової команди. Перебування в Челсі стало для Торреса найменш щасливим періодом. Сумніви у власній формі, можливостях опанували його душу. Це був страх, якого я ніколи раніше не відчував. Попри це, один момент залишився особливим – гол на Камп Ноу, який відправив синіх до першої в історії перемоги у фіналі Ліги чемпіонів. Хоча в Челсі кар'єра Торреса була не такою успішною, як у Ліверпулі, він виграв із клубом багато трофеїв – Лігу чемпіонів, Кубок Англії в дві тисячі дванадцятому році та Лігу Європи у дві тисячі тринадцятому. А у сезоні дванадцять тринадцять Фернандо забив двадцять два м'ячі, ставши найкращим бомбардиром аристократів у тому сезоні.
У дві тисячі чотирнадцятому році Торрес перейшов в Мілан, але його період в клубі був коротким і неуспішним. Всього він провів десять матчів і забив один м'яч. Після цього Фернандо повернувся до рідного клубу Атлетіко. Повернення стало емоційним моментом для самого Торреса. У клубі він знову почав демонструвати гарну гру і допоміг матрацникам дійти до фіналу Ліги чемпіонів дві тисячі шістнадцятого року, де вони програли Реалу в серії пенальті. За два роки Фернандо виграв Лігу Європи, забив тридцять вісім м'ячів і став ще більшим героєм для фанатів. У червні дев'ятнадцятого року Торрес оголосив про завершення кар'єри. Останні два сезони він провів у Японії, батьківщині легендарного капітана Цубаси. Дякую за так багато і вибачте за так мало. Звісно, на цьому можна було б і закінчити коротку розповідь про легендарного іспанця. Та буде несправедливо, якщо я не розповім про те, через що насправді його кар'єра кардинально змінила свій ракурс. Якщо ви думаєте, що переломним моментом був трансфер до аристократів, то це зовсім не так. Цей момент настав за десять місяців до того, на десятій хвилині у матчі проти Бенфіки, коли він відчув, як щось клацнуло в його коліні. Це був рік чемпіонату світу, а Іспанія була фаворитом на перемогу. До турніру залишалось два місяці, але Торрес про це не думав. Він залишився на полі і забив два голи, допомігши команді Рафи Бенітеса пройти далі. Проте через півгодини після фінального свистка його охопила паніка. Коліно опухло до неймовірних розмірів. Сканування не дали однозначних результатів, і була домовленість про відвідування відомого хірурга Рамона Кугата в Барселоні, але зустріч довелось відкласти через виверження вулкана в Ісландії. Торрес вирішив все одно поїхати. Поїздка, яка тривала кілька днів, ймовірно зробила тільки гірше та не принесла користі його суглобам. Фернандо був виснажений, коли прибув до клініки пізно ввечері, але через три години операцію було завершено. Якщо потрібно видалити меніск повністю, зробіть це. Мені не важливо, яку ціну доведеться заплатити. Я повинен грати на чемпіонаті світу, тому що знаю, що Іспанія може його виграти. Торрес пропустив кінець клубного сезону, а клуб, який зіткнувся з фінансовими труднощами, зайняв сьоме місце в А П Л, і це означало, що наступного сезону Ліверпуль не братиме участь у Лізі чемпіонів вперше за сім років. Торреса звинуватили у пріоритеті збірної Іспанії, але він наполягає, що не мав іншого вибору, йому все одно потрібна була операція. І ось, середина квітня, вся його увага була зосереджена на чемпіонаті світу. Тим часом Вісенте Дель Боске, тренер Іспанії, розробив план, розрахований на повернення Торреса до ігор на стадії плей-офф. І Фернандо погодився, що це була чудова ідея, оскільки мета полягала в тому, щоб бути готовим до фіналу. Коли Іспанія програла перший матч групового етапу Швейцарії, Дель Боске був змушений переглянути свій план. Це призвело до того, що в наступному матчі проти Гондурасу Ель Ніньо вийшов у стартовому складі, відігравши сімдесят хвилин. Потім він знову вийшов у старті проти Чилі і допоміг здобути перемогу.
Але той виступ мав наслідки. Наступного ранку йому довелося видаляти рідину з коліна. З цього моменту Торрес зрозумів, що зможе грати лише з болем. Він тримався менше години у матчах проти Португалії та Парагваю, а в півфіналі проти Німеччини Дель Боске вважав його придатним лише для пізньої заміни. Він також вийшов на заміну у фіналі проти Голландії, але травма змусила його залишити поле за кілька секунд до фінального свистка. Іспанія стала чемпіоном світу вперше в історії, а Торрес знаходився у роздягальні і плакав, та не від радості, а від жалю. Пізніше сканування показали невеликий розрив у стегні, однак навіть через десятиліття його агент Антоніо Санс вважає, що травма була скоріше в його голові, оскільки він бачив, що не може віддатися повністю. Це була емоційна травма. Чемпіон світу? Це було не так, як я собі уявляв. Це був перший раз у житті, коли він засумнівався, чи завжди наполеглива праця є вирішенням проблем, чи варто було жертвувати всім заради одного моменту. Він думав серцем, а не головою, щоб дістатися туди, де хотів бути. Торрес не говорив цього прямо, але озираючись назад, ми розуміємо, що найвищою точкою його кар'єри став момент за два роки до цього, у дві тисячі восьмому, коли він забив гол, який приніс Іспанії перше за сорок чотири роки чемпіонство на Євро.